Вітаю вас, чудові діти! Це пані Kalyna. А ходімо разом гуляти до лісу. Це ліс. Ліс. Я бачу дерева. Дерева. Високі дерева. Я бачу траву. Я бачу траву. Я бачу квіти. А, квіти пахнуть. Я нюхаю квітку. А, як вона пахне! О, ой, метелик! Метелик полетів. Полетів метелик. Далеко, далеко. Все, я його не бачу. Не бачу метелика. Нема. Нема метелика. Ой, а це хто? Це бджоли. Бджоли. Бджоли гудуть. Бдж. Бджоли літають. Літають бджоли. В них маленькі крильця. Вони літають. Дж, літають. Бджоли роблять мед. Бджоли роблять мед. Мм, мед солодкий. Бджоли і метелики – це комахи. Комахи. Вони літають. А які ще тварини живуть у лісі? Ти знаєш? Ходімо на них дивитися.
А я у гай ходила по квітку, ось яку. А там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла. Дрімав він на горбку. Була б його піймала. Зозуля і злякала. Ку-ку, ку-ку. А зайчик мені та й заспівав. Я маленький зайчик, подивись, маю довгі вушка, короткий хвіст. Весело стрибаю по траві, якщо можеш, дожени. Я маленький зайчик, подивись, маю довгі вушка, короткий хвіст. Весело стрибаю по траві, якщо можеш, дожени. Ану, спробуй, дожени зайчика. Стрибай зі мною. Стрип, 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 стрип. Ого, який швидкий зайчик! Як він швидко стрибає! Стрибай з нами! Стрип, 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 стрип. Утік! Зайчик утік! Де зайчик? Нема. Нема зайчика. Нема. Покажи мені. Нема. Нема зайчика. Утік. Га? Дивись. Ти бачиш? А хто це там під деревом? Хто це? Це, напевно, наш зайчик. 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 Хто під деревом сховався, то, напевно, зайчик. Досхочу він настрибався, натомився зайчик. Тепер спить, аж хропить від такої втоми. А коли він відпочине, пострибає знову.
А ти теж цілий ранок стрибаєш, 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 як зайченятко. А потім як втомишся. І що тоді треба робити? Треба теж поспати, як зайченятко. Треба денний сон. Треба лягти в ліжечко, покласти долоньки під щічку, ось так, закрити оченята, заплющити очі, покласти голову на подушечку і трошки полежати, відпочити. А коли ти відпочинеш, пострибаєш знову. І знову будеш гратися і гуляти. А у лісі зайчик, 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 має довгі вуха, довгі вуха. У зайчика довгі вуха. Покажи, які в зайчика довгі вуха. Ось такі довгі вуха у зайчика. Поворуши ними тепер туди-сюди, туди-сюди. Які ви гарні зайчики! А хто ще у лісі живе? А у лісі вовчик, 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 має гострі зуби, гострі зуби. Ам, ам, клац, клац зубами. Ам, ам, клац, клац. Поклацай зубами, як вовчик. Ам, ам, ам. У вовка гострі зуби. Вовк хижак, хижак. А щоб у тебе були міцні і гострі зуби, треба їх чистити кожен ранок і кожен вечір. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Чистити зуби обов'язково.
А хто ще у лісі живе? В лісі лисичка, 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 в неї довгий хвостик, довгий хвостик. Ого, який у лисички довгий, пухнастий хвіст, хвіст, хвіст. Лисичка руда, пухнаста і хижа. Лисичка теж хижак і живе у лісі. Лисички полюють на зайчиків. Зайчик втік від лисички, вона його не піймала. Лисичка руда, а вовк сірий. Де чий хвіст? Ось такий рудий, пухнастий, довгий хвіст. У кого? У зайчика, лисички чи вовка? У лисички. Це хвостик лисички. А ось такий маленький куций хвіст у кого? У зайчика. А сірий хвіст довгий у кого? У вовка. Вовк має сірий хвіст. А це хто? Їжачок. Їжачок. А їжачок який? Пухнастий чи колючий? Він колючий. Ой! В їжачка гострі голки. Коль, колючий їжачок, коль. І їжачок теж живе у лісі. А у лісі їжачок, їжачок, їжачок. Має гострі голки, гострі голки, гострі голки в їжачка. Їжачок коль, колючий. А білочка пухнаста. У білочки пухнастий хвостик.
В лісі білочка живе, в лісі білочка живе, і горішки там гризе, горішки гризе. Білочка любить горішки, грибочки та шишки. А зайчик що любить зайчик? Зайчик любить моркву, капусту і яблука. У зайчика було три яблука. Один, два, три. Зайчик схрумав хрум одне яблуко. Скільки залишилося? Два. Залишилося два яблука. Один, два. Зайчик з'їв ще одне яблуко. Хрум. Скільки яблук залишилося? Одне. Лише одне яблуко залишилося. І зайчик і це яблуко з'їв, бо він був дуже голодний. Хрум! Схрумав зайчик яблучко. Скільки яблук залишилося? Нуль. Нуль яблук. Нема, нема більше яблук у зайчика. Зайчик сумний. Зайчик не наївся. Зайчик хоче ще. Може, дамо йому моркву? Ось тобі, зайчику, морква від чудових дітей. Зайчик хам з'їв моркву і подякував. Це чемний зайчик. Він сказав: дякую, дякую. І я вам дякую, чудові дітки, що ви граєтесь та навчаєтесь зі мною. Дякую вам. В лісі мурахи, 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 маленькі комахи, маленькі комахи. Мурахи, маленькі комахи. Мурахи живуть у мурашнику. Це мурашник, це їхня хатка. Подивись, як багато мурах у мурашнику. Мурахи дуже працьовиті комахи. Вони цілий день працюють, працюють, працюють. І їх дуже багато.
А порахуймо мурах разом. Я бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять мурах. Десять. Десять. Ого, а це хто такий великий іде? Топ, топ, топ. Це ведмідь. Ведмідь. Покажи, як ведмідь іде. Топ, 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 топ. Ось так ведмідь іде. Топ, топ. А у лісі ведмідь, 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 він великий і важкий, великий і важкий. О, який великий ведмідь! А у лісі оленятко, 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 хоче вже лягати спадки, лягати спадки. Оленятко, маленьке оленятко. Шш, оленятко спить. Треба тихенько. Шш, оленятко спить. В оленятка денний сон. Оленятко натомилося і лягло спадки. Шш, не будемо йому заважати. Ми будемо тихенькі. Добре? Може, і ви, чудові дітки, натомилися? Може, і ви хочете лягти спадки? Або просто лягти, трошки відпочити. Трошки відпочити. Тоді я не буду вам заважати. Ми так довго з вами гралися, з вами так було весело, так було добре. Ми чудово погуляли у лісі, правда, чудові діти? Мені дуже сподобалося. Мені завжди дуже подобається з вами гуляти. Дякую вам, чудові діти, що гралися зі мною і навчалися. До нових зустрічей! До побачення! До побачення, чудові діти! Бувайте!